Отож, друзі, це відео, яке я вам зараз пропоную переглянути, я його не знімав як опроверження. Я знімав його пару днів назад, я не бачив це відео про Metabo. Я просто сьогодні монтую і вирішив вам показати правду, тому що я тестую болгарку Bosch один і сім кіловата, яка справлялася з навантаженням сім кілограм шістсот грам. Уявляєте? А в них три кілограма нарізало. Погнали! Друзі, всім великий привіт! Ви на каналі Огляд електроінструментів і з вами Нік Дотошний. І на прохання підписників сьогодні у нас на огляді професійна болгарка від торгової марки Bosch. Ну і звичайно, друзі, все як ви любите, я її буду тестувати та розбирати, дивитися, що там усередині.
Baby, you, you rock my world. Baby, you.
Друзі, і звичайно, запрошую всіх вас в нашу телеграм-спільноту, де ви зможете побачити новинки та інсайди з ринку електроінструменту, а також отримати професійну консультацію щодо купівлі інструменту, ну і, звичайно, купа будівельного гумору. Отож, посилання на наш телеграм-канал і я залишу в описі під відео. Пробіжимося швидко по характеристикам. Як я вже сказав, дана КШМ професійна, відноситься для дуже важких робіт. Потужність даної болгарки тисяча сімсот ват, працює сто двадцять п'ятим оснащенням. Болгарка оснащена віброконтролем, кікбек-контролем. Також, як бачите, має регулятор обертів, має функцію рестарт і має плавний пуск. Вказали, що дана болгарка має одинадцять тисяч п'ятсот обертів. І ви зараз, друзі, здивуєтесь, що виготовлена дана болгарка в Германії. Ось так, показав тим людям, хто говорить, що зараз все китайське. Ні, ви помиляєтесь. Ну що ж, друзі, а тепер, як завжди, по традиції розповім тим людям, хто купує в інтернеті і не має можливості потримати дану КШМ в руках, а тим більше нею покористуватись. Поставляється болгарка в картонній коробці, в комплекті ось така товстенна інструкція, гарантійний талон, ключ для зняття оснащення. Відразу покажу, що ключ товстий і товщина ключа становить три міліметри. Ну і звичайно, на цю КШМ Bosch дає аж три роки гарантії. Відразу, що хочеться сказати, що враховуючи потужність, болгарка в обхваті зовсім не товста. А якщо бути дотошним, біля кнопки практично шістдесят два міліметри. І вага даної болгарки в зібраному виді два кілограма дев'ятсот тридцять грам. Ручка в даній болгарці фіксується в два положення. Покажу, що основа даної ручки дуже товста. Плюс, як бачите, сама по собі ручка йде повністю прогумована і має перфорацію. Ручка дуже схожа до велосипедної, резина в неї така, знаєте, ну прям цепка. От береш в руки і лягає, і ні каплі вона тут не скользить. Хочу показати, що ручка насправді антивібраційна, тобто ось ця гума — це не муляж, все працює, бачите, Ручка прогинається. Мережевий кабель, як бачите, гумовий, хороший, з січенням два на один міліметр квадратних. Покажу, що кабель має всі сертифікати і, як бачите, кабель заводський. Дуже цікаво, як Bosch тут зробив пилозахист. Як бачите, ніде, ніде немає вентиляційних отворів. Отвори вентиляційні в задній частині під такою дрібною сіточкою. Сіточка знімається, легенько вона знімається. І під тою сіточкою, бачите, розташований вже регулятор обертів. Регулятор обертів йде плаваючого такого типу. Випадково ви його не задінете, тому що він повністю захований в корпус. Тобто можна працювати і без сіточки, і з сіточкою. Якщо ви десь працюєте в таких запилених місцях, тобто ви займаєтесь якимсь штробінням чи дуже довго працюєте, ви собі виставили оберти, з якими ви працюєте, вділи сіточку і все. І вона дуже легенько знімається, можна не заморачуватись. От зняли, оберти виставили і знову вділи. І довжина мережевого кабеля становить чуть-чуть більше, ніж чотири метри. Якщо бути дотошним, чотири метри і два сантиметри. Покажу, як реалізована в даній болгарці кнопка. Болгарка може працювати без фіксації і може працювати з фіксацією. Кнопка ходить легенько, нічого взагалі ніде не підклинює, є куди впертися пальцю. Також покажу дуже цікаву реалізацію захисного кожуха. Ось ця накладка металева, вона знімається. Раз. І все. І маємо звичайний кожух. Для чого це зроблено? Це в першу чергу зроблено для тих людей, хто багато ріже. І хто багато ріже, той знає, що буває, іскри трішки закручуються і вилітають на сторону. Оцей кожух буде цьому моменту запобігати. Ну, ті всі моменти ми також з вами перевіримо в тесті, подивимося, чи дійсно це так, можливо, це нам нав'язали. Плюс дуже класно реалізовано в Bosch, що кожух можна виставляти без будь-яких викруток, без будь-яких ключів. Ось тут є такий важіль, ви його натискаєте і виставляєте кожух під будь-яке положення, яке вам зручно. Друзі, відразу що бачу, відразу все говорю. Бачите, гайки реалізовані під різні ключі. Якщо у вас є велика болгарка, ви працюєте в парі великою і малою, тобто ця гайка може йти під великий ключ від великої болгарки. Ви бачите, гайка універсальна під малий ключ і, відповідно, отвори більші під більший ключ. Товщина гайки чуть більше, ніж сім міліметрів. Покажу, як виглядає фланець. Фланець з насічкою, спеціальною гумкою. Це зроблено для того, щоб диски не закусувало. І товщина фланця вісім міліметрів. Також, як бачите, на шпинделю є захист підшипника від потрапляння пилу та бруду. І відразу хочу сказати, що фланець тут зроблений з капролону, але цього не треба лякатися. Це є спеціальний матеріал, який витримує високі навантаження, тобто металевий фланець було би дешевше виготовити. Для чого робить Bosch такі фланці? В першу чергу ті фланці гасять вібрації з підшипника. В першу чергу цей фланець забирає там вібрації. Тобто на металічних фланцях буде скорше розбиватися цей підшипник. Плюс покажу, що тут взагалі ні на мікрон немає люфтів. От я рухаю, ціла болгарка рухається, да, а люфтів тут взагалі ніяких нема. Також звернув вашу увагу, як роблять професіонали. Як бачите, Отворів для охолодження в сторону оператора ніяких нема. Це також зручно, щоб вам абразив в лице не летів. Отвори безпосередньо скеровані на охолодження редуктора. І ось тут є отвір на охолодження безпосередньо фланця. Так, покажу, як вдівається ось цей додатковий кожух. Все дуже просто. Тут є такий важіль, натискаєте, він трішечки привідкривається. Ось тут крючок і з цієї сторони також є крючок. Надіваєте. Все, защолкнули пару секунд і він вдітий. Ну все, друзі, хорош трандіти, давайте вже будемо її тестувати. Так, для початку послухаємо, чи є плавний запуск. Як ви почули, плавний запуск є. Перевіримо функцію Restart. Функція Restart працює, тобто як десь пропала мережа, потім з'явилась, вона вам випадково не ввімкнеться з оснащенням. Тепер заміряємо оберти. Максимально прибор показав десять з половиною тисяч, але того не треба боятись, тут є константна електроніка. Я кажу, що вона буде без проблем працювати на тих обертах, тому що хто мене давно дивиться, той знає. Я буває і тестую і акумуляторні болгарки, там взагалі вісім-сім тисяч обертів, і цього достатньо, якщо є підтримка обертів. Так, перевіримо балансування. Так, давайте перевіримо, як працює підтримка обертів. Для початку я виставлю на перше положення. Ось, будь ласка, виставив на перше положення. Погнали. Відразу покажу, як серйозно я задавив. Підтримка обертів нормальна. Давайте попробую на першому режимі пошліфувати, чи не буде йти в захист. Без проблем шліфує. Давайте другий режим. Ну, на другому, на другому скажу, що ще важче зажати.
Друзі, ну як ви бачите, хороша підтримка обертів іде. Це я тільки на третьому режимі шліфував. Давайте на максималках попробуємо. Ну, як бачите, дурі тут реально хватає, тобто задавити на максималках я її не можу. Так, друзі, давайте перевіримо на практиці, як працює цей кожух. Чи дійсно він робить свою роботу, щоб іскри не летіли на сторону. Спочатку без кожуха. Як ви помітили, без кожуха трішки іскри реально летіли на сторону. Зараз попробуємо з кожухом. Друзі, дійсно кожух робить свою роботу. Я навіть збоку сидів і на мене менше іскри йшли. Як ви побачили, я це показав зблизька, і це зручно на великих там об'ємах, на великих масштабах. Це, цей кожух реально буде рішати, хто багато ріже. Так, друзі, зараз хочу попробувати, як спрацьовує кікбек. Не знаю, чи в мене вийде, але я буду пробувати. Зімітую закушування диску. Як бачите, але реально кікбек спрацював. Тобто, ну, прийшлось так сильніше закусити диск. Болгарка вимкнулась. Зараз я її перезавантажу. Давайте ще раз. Реально мені подобається, що кікбек спрацьовує тільки от коли реально закусує. Тобто при шліфуванні, якщо там за цей затискуєш, то не спрацьовує. Тобто тут, бачите, розумна електроніка, вона реально бачить, коли диск закусили, коли йде миттєва зупинка. Давайте ще раз. Єсть.
Тобто, бачите, я брав профіль, з одної сторони дергав вверх, робив закусування, диск закусило і болгарка зупинилася. Це дуже зручно, це безпека, якщо оператор на протязі дня змучений, десь диск закусило, щоб не було ніяких поганих наслідків. Функція kickback відпрацьовує на п'ять з плюсом. Так, давайте тепер наступний тест. Бачите, кирпич у мене важить три кілограми вісімсот двадцять вісім грам. І попробуємо, чи ця болгарка буде з таким навантаженням працювати. Якщо буде працювати, то ще один кирпич підвішуємо. Погнали. три кілограми вісімсот грам. Тут настільки потужна константна електроніка, що спокійно можна вішати ще три вісімсот. А якщо тобі подобається, що я роблю, обов'язково став лайк. Друзі, як бачите, не відчуваю того навантаження взагалі. Так, друзі, давайте попробуємо, як болгарка справляється з бетоном, з гранітною крошкою. Ну що тут сказати? Навантаження не відчуває, константна електроніка реально рішає. І давайте тепер понавалю на неї, позачищаю зварювальні шви нормально, тому що в гаражі не міг. Ну, боявся іскри, знаєте, це вогненебезпечно.
Ну, задавити її реально тяжко. Бачите, як я зачисним диском в металі поробив які прорізи. Зварювальні шви зачищаю дуже швидко. І дуже мені подобається, що ця болгарка подовжена. Тобто є велике плече, великий кут між одною рукою і другою. Ти впевнено тримаєшся, і ти реально можеш навалюватися всією масою, і реально можна на неї навалювати. Ну що ж, а тепер погнали її розбирати. Покажу, як виглядає плата. Як бачите, на платі є маркування п'ять джі ті, регулятор обертів, все залито компаундом. Як бачите, компаунд не пластифікований, він такий гумовий, тобто при ремонті можна щось буде розковиряти та зробити. Покажу зі зворотньої сторони, як гідно зафіксований мережевий кабель. Таке я бачу вперше, кожен провід від, відведений по сторонам. Також, як бачите, в корпусі не пусте місце, тобто є ребра жорсткості, тут все продумано. Дістав повністю плату і хочу, друзі, вам показати, яка величезна плата. Також, як бачите, на платі є маркування, є ку ар код. Ну що тут, друзі, сказати, все ж таки виготовлено в Германії. Покажу, як реалізовані щітки. Як бачите, є равликова пружина, яка притискає щітку, але це ще не все, друзі. Відразу хочу показати, що щітка має пази для притирки і навіть кути щітки, як бачите, проточені. Плюс сам по собі дріт е, реалізований плетенням косичкою. Так, покажу, як виглядає друга щітка. Є шістдесят чотири, також плетення косичкою, але саме головне, як бачите, що в тій щітці є відстріл. Тобто по закінченню щіток спрацьовує відстріл і болгарка відключається. Важко е, достається фланець з редуктора, я навіть знаю чому, тому що там стоїть втулка, так як я казав, стоїть латунна втулка, але цього не треба боятись, тому що я вам говорю як майстер, втулки служать в рази довше, чим ігольчаті підшипники. Саме на втулках менше люфтів, але як бачите, втулка тут непроста, є три таких канавки, три руча, бачите, один, два. І ось тут зараз я заберу, десь є третій. Ось. І ось тут третій такий невеличкий отвір. Це такі вифрезеровані канавки, тобто коли змазка нагрівається, вона попадає ось сюди в нижню частину шпинделя, і ось тим самим втулка ковзання змащує шпиндель. Відразу покажу, скільки тут змазки, і не треба там писати в коментарях, що змазки мало, тому що компанія Bosch знає, скільки змазки давати. Відразу скажу від себе як майстер, У мене бували різні випадки, коли я починав ремонтувати інструмент, у мене також бували випадки, що я забагато давав змазки, а якщо змазки забагато, там нарушаються теплові зазори, шестерні, підшипники, наоборот, все буде більше грітися. Тобто завод до міліграмів виміряє іменно скільки треба змазки, щоб найкраще змазувався редуктор. Покажу, як виглядає відома шестерня. Як бачите, вона реалізована з металокераміки, плюс напресована на вал. Як бачите, фланець має ось таке металеве ущільнення. Це дуже добре, коли, скажімо, там виробляються шестерні, нема зацепа чи слабий зацеп, це щільнення забирається і болгарка ще може продовжити свій срок служби. Плюс, як бачите, на фланці є гумова прокладка. Тобто, як бачите, гумка лежить в такому рівчику. Це зроблено для того, що змазка нагрівається, щоб вона не сочилась з-під фланця. Друзі, хочу звернути вашу увагу, що люфтів тут взагалі нема. От я хитаю і хитається повністю весь фланець з підшипником. Тому що Bosch дуже добре запресовує сюди підшипники. Також часом бувало, що людина після там п'яти-семи років приносить болгарку, тут клине підшипник. І буває таке, що міняється все зборі. Ну, ми пробували розпресовувати, буває таке, що навіть важко розпресувати, тому що сім років людина працювала, плюс тут надійно все посаджено. Ну, бувало таке, що і не розпресовували. Тобто в цій болгарці Bosch цей фланець може йти окремо як запчастина. До речі, друзі, чуть не забув сказати саме головне, що корпус редуктора в цій болгарці можна повертати на триста шістдесят градусів. Тобто, як вам зручно, так від себе ви виставляєте. Друзі, також хочу звернути вашу увагу, що ведуча шестерня фіксується на якорь без шпонок, це дуже добре. Так роблять всі професіонали. Плюс хочу показати, що на самій крильчатці, як бачите, є лабіринтне ущільнення. Це зроблено для того, щоб менше пил попадав. І, відповідно, на дифузорі є відповідне ущільнення. Підшипник в корпусі редуктора посаджений на стопорне кільце. Підшипник іде якісний від торгової марки сі дабл ю і під номером шістсот вісім. Покажу безпосередньо, як виглядає сам якір, покажу зблизька, як бачите, є серійний номер, також на якорі є кю ар-код. Я вперше бачу, щоб на якорях були кю ар-коди. Ще раз повторю, що зроблена дана болгарка в Германії. Як бачите, на якорі є балансування, балансування точно. Таке балансування дозволяє зробити більш його точним. Плюс покажу, як добре залитий якір. Як бачите, є бандажна нитка, яка служить захистом від пила, тобто на оборотах вона створює таку броню. Біля колектора залито все класно, претензій немає. Також, друзі, тут стоїть захисна шайба. Ще раз повторю, що ця шайба захищає безпосередньо підшипник від перегріву і від пилу, тому що біля колектора дуже висока температура. Якщо підшипник буде перегріватись, відповідно в ньому скорше висохне і змазка, і він відповідно скорше перегріється. Плюс за підшипником, як бачите, стоїть магніт. З цього магніта датчик хола щитує оберти і бачить, скільки треба підкидати обертів. Тобто, друзі, по якорю тут взагалі претензій немає. Покажу, як реалізована Катушка статора, як бачите, є достатньо місця для охолодження, тобто і тут отвори, і ось тут отвори. Як бачите, скільки місця йде для охолодження. Завдяки ось цим дифузорам дуже добре охолоджується той двигун. І навіть враховуючи той момент, що по боках болгарки немає ніяких отворів, отвори тільки в задній частині, зато тут Bosch заморочились і бачите, які зробили подвійні дифузори. Друзі, і як ви бачите, безпосередньо катушки статора також залиті компаундом. Так, і покажу, що на якорі, на підшипнику є антивібраційна демпферна гумка. Так, друзі, покажу ще один дуже важливий момент. Ось це редуктор, і в ньому, як бачите, перед підшипником стоїть дуже-дуже ось широкий войлок. Для чого це зроблено? Якщо змазка нагрівається, щоб цей войлок впитував в себе змазку, тобто щоб не попадав підшипник, тому що підшипники закритого типу бояться, коли в них попадає лишня змазка, вони перегріваються. І це я показую тим людям, які деколи пишуть: та що ти там розказуєш, підшипник чим ліпше змазаний, тим краще. Ні, в підшипник також по нормі дається змазка. Якщо буде забагато, відповідно цей підшипник буде перегріватися. Як бачите, Bosch тут поставили біля ведущої шестерні ось такий широкий войлок. Друзі, а в підсумку мені реально є що сказати. Кращих болгарок сто двадцять п'ятих я ще не тестував, кращими я ще реально не працював. Як ви побачили, нутро цієї болгарки зроблено на п'ять з плюсом. Також дуже подобається в ній функція Kickback Control. Реально людині, яка довго працює і десь щось зажало, закосило, це вперше за чергу безпека, і відпрацьовує ця безпека на п'ять з плюсом. Також сподобалась підтримка обертів. Дуже сподобалося, я вже казав, ось таке широке плече, що ти реально можеш навалювати, вона не зупиняється. Також дуже подобається її ситочка, тобто система пилезахисту. Ну і, звичайно, крутою фішкою є те, що збоку накладається ще такий кожух. Людям, які, які довго працюють, реально буде зручно, реально збоку не закручуються іскри, не вилітають. Тобто відчутно, що ця болгарка зроблена в Германії, і відчутно, що реально її зробили для важких завдань. І мені не стидно її рекомендувати на кожен день роботи, тому що зі своїми завданнями, а іменно професійними завданнями, вона справиться на п'ять з плюсом.